Привіт мудрим і небайдужим. Ну що, Андрій Єрмак, судячи по всьому, збирається балотуватися в президенти. Інакше я його заяву пояснити не можу. От подивіться, що він стверджує. Друзі, ну тільки дурень у нас не розуміє, що якщо політик щось говорить, то діяти він буде діаметрально протилежно. А тому заяви пана Єрмака зараз, що він прийшов в політику з Зеленським і піде з ним, ну це точно неправда. Значить, він має амбіції і буде продовжувати свою участь в активному політичному житті України. Окрім того, ну мене дивує, що Андрій Єрмак, який позиціонує себе як юрист, не знає, що таке політика, чи не знає визначення політика, тому що він в політиці уже давно. Я вважаю, що він в політиці як мінімум з часів заснування Асоціації підприємців міста Києва, тому що це вплив на громаду, вплив на прийняття рішень, це участь у державних процесах і точно у процесах місцевого самоврядування. Думаю, що він в політиці як мінімум відтоді, коли він був помічником Ельбруса Тедеєва, депутата Верховної Ради. А він каже, що він прийшов з Зеленським. Ну це, знаєте, просто і сміх, і гріх. Нас чергове розводять, вішають новинами всяку локшину на вуха. А насправді, значить, Андрій Єрмак має амбіції і таки буде балотуватися. В свій час його прогнозували і пропонували, навіть розглядали як прем'єр-міністра, але думаю, він буде президентом, буде балотуватися в президенти. Недаремно ж він на випередки з Зеленським одягнув краватку і костюм у Білий дім. Ви тоді звернули увагу? Я звернув увагу, що в той час, коли всі ще в хакі, в пікселі, він перший одягнув краватку і костюм. І тим самим, я <laughs> думаю, що він більш близький і зрозумілий Білому дому, ніж Володимир Зеленський. А взагалі, друзі, політикам вірити у нас в країні не можна. І це, на жаль, ну, сувора, сумна реальність в Україні. Це оце все справжнє лице наших політиків. Вони ніколи не говорять правду. Один нам розказував, що він прийде на один термін і вже його пересидів, і, судя по всьому, теж йти не збирається. Однак обставини складаються так, що йому треба піти, а так би він ні за що не пішов. І, певно, готує собі заміну також у випадку непроходження, та, чи неможливості влізти знову на посаду Андрія Єрмака. Ну, інакше, бачите, такі помпезні інтерв'ю політику, іншим виданням. І всюди позиціонується фактично людина, яка є секретарем. Секретарем президента, яку навіть ніхто не обирав, за яку ніхто не голосував, навіть Верховна Рада, реально має важелі впливу, контролює процеси і фактично впливає на наші з вами долі. Сумна реальність, але це сигнал, друзі. А що ви думаєте з цього приводу?